Добрий день, шановне панство! З вами знову Еля Вишивалка. І знову я буду розказувати, що на цьому тижні я вишивала. Зараз ви бачите вже, мабуть, скоро набридші павичі мої. Будете ви ще їх бачити. Да, я вас так от розчарую, але факт залишається фактом, ви ще їх будете бачити, бо, бо я їх хочу закінчити. А взяти і конкретно сісти і їх от, отак от одразу закінчити, ну, поки що в мене наснаги не було. Я не знаю, що буде на цьому тижні. На цьому тижні зараз я перед вами буду анонсувати тільки дві роботи, тому що в грі Монополія це єдина зараз гра, в якій я залишилася. І поки що я нічого змінювати не хочу. От, там є один варіант, що я, може, може, виграю безкоштовний старт в авантюрі. Ну, я вирішила прийняти в цьому участь. То, може, тоді додасться ця авантюра. Але це не факт, і, скажімо так, я за цим не гонюся геть зовсім. От. Я ганюся вже за своїми якимись результатами. Нещодавно я побачила а, у Юлі творчий куточок. Мені дуже сподобалася ідея взяти усі роботи і довести до п'ятдесяти відсотків. Це нереальна е, ідея. От, дякую величезне за цю ідею. Не можу сказати, що я от прямо візьму і буду злизувати ідею Юлі. Ні, ну, я таким не страждаю. Я можу взяти ідею, але повністю її перероблювати під себе. Я ненавиджу плагіат, в принципі. Та ідея все ж таки мені засіла в голову. От, я вирішила трошечки її під себе адаптувати, скажімо так. І тепер, коли е, мені буде потрапляти у руки, точніше як, у грі будуть потрапляти якісь кольори, то я буду намагатися максимально брати ті роботи, які дуже давно вже лежать. Дуже давно вже лежать. І я розумію, що я про них майже забула. От, я максимально спробувала поподавати всі роботи е, нещодавно в грі. Була можливість подати безкоштовно всі-всі-всі роботи. Я там багато про що позабувала, коли я тільки стартувала. От, тому, тому якось ось так. А, зараз я потрапила на, сінь, на синій колір, там приватна власність уже всіми приватизована. Тому мій мінімум, що я маю вишити, це буде тисяча. Але, але, в синьому кольорі знаходяться знову ж таки павичі. Я б дуже хотіла б їх серйозно просунути. Ну, щонайменше, я вже казала, і не один раз, я хочу закінчити оцей куточок. Оцей куточок. Ем, тоді, коли я почала е, Синій колір, синій колір, він в мене випав вчора. А на хвилічку це було дванадцяте вересня. А тут в мене виходило трошечки більше п'ятсот бісеринок, щоб закінчити його. Якщо ми ще беремо листячко, то там може і набереться тисяча. Але є в мене в синьому кольорі ось така робота. Це Нова Слобода, це Затишна ніч. Ось прев'ю. Ось прев'ю. Я думаю, що всі знають, як, який має вигляд ця робота. Моя робота зараз в такому стані. Е, робота величезна для мене. Я не сильно люблю такі великі роботи, і, як я раніше казала, тим паче, я терпіти не можу повні зашивки. Це не повна зашивка, ні. Але робота все ж таки величезна, по марафону вона тридцять дев'ять тисяч сімсот сімдесят один з половиною. Зараз відшито всього-навсього шість цілих двадцять сім сотих відсотка. І це в хрестиках дві тисячі чотириста дев'яносто чотири. Мені подобається ця затишна ніч. Чесно, подобається дуже сильно. Мені, в принципі, подобається, як в роботі ці нитки. Вони не, не такі, як, ну, всі звикли, як Дімсі, та? Вони е, тонкіші, не треба розділяти із е, шести е, ниточок в пасмі. Просто береш одну ниточку і вишиваєш собі. Тут в мене навіть, по-моєму, ага, тільки бекстіч в одну ниточку, а в хрестиках тут однієї ниточки геть зовсім ні, нема. Але є бленди. Бленди, бленди, бленди. одинадцять блендів. От. Не проблема. Взагалі, просто сідай і починай вишивати. Ось тут, по-моєму, я все ж таки закончила і дійшла до цього кутику. Не знаю, тут на прев'ю погано видно, виявляється, прев'ю затемне. Ось я вам хочу навіть показати. Прев'ю затемне. Тут навіть не видно, що тут є дерев... дере... дерево, гілля, господи, щось я забалакуюсь. От, е... а в схемі вони є. Тож я тут закінчила вже цей кутик, він вже все. От, далі вже треба йти вишивати нижче.
Хочу. Я хочу його взяти і повишивати. Тож, скоріш за все, що я не закінчу на тисячі в грі, от, а буду вишивати трошки більше, поки є натхнення. От. А може, знову ж таки, почну гнатися за залишками е, приватної власності і захочу ще раз кинути кубик, щоб е, іще якусь приватну власність повишивати. Не знаю ще. От. В планах взагалі-то повишивати павичі і повишивати цю роботу. Скільки саме, поки що не будемо загадувати. Ви просто-напросто трошечки почекайте і побачите, що ж я все ж таки навишивала. Хоча я можу ще вставити якісь включення, що в мене будуть додаткові якісь роботи. Не будемо ще раз загадувати. Життя бентежне. Не перемикайтесь! Всім привіт, шановне панство! Я сьогодні до вас трошечки раніше прийшла зі звітом. Зараз в мене вечір п'ятниці, і поки ще моя дитина досипає, точніше вона вже прокинулася, але вона валяється. Да, мене дитина валяється певний час, їй це треба. Я вам встигну швидко записати відео. Чому не субота ранок, чому не пізній вечір п'ятниці, поясню. Все ж таки ми ніяк не можемо нормально долікуватися, і я вже трошечки там підняла паніку і скандал, і нас послали на аналізи. Тож завтра зранку я буду зайнята тим, що ми поїдемо в лікарню здавати аналізи і перевіряти, чи це в нас якась алергія, чи це в нас якесь хронічне вже захворювання, чи просто нам так не щастить і формується імунітет, і треба просто пережити повністю усю цю заразу. Нічого немає печального, просто є невеличкі незручності в моєму режимі дня і тому, що я собі планую. Менш з тим, зараз я показую свої результати за цей тиждень, а за цей тиждень я навишивала із того, що я змогла порахувати. Да. Із того, що я змогла порахувати, я вишивала дві тисячі двісті сорок три. В принципі, малувасто, але я дуже задоволена цим тижнем. Зараз буду вам все показувати, все розказувати. Звіт буде сьогодні трошечки для мене незвичний, скажімо так. Я намагалася вже ввести такий варіант зйомки, та трошки не підійшло мені. Зараз доведеться його робити. Тобто я буду вставляти, я вам показувала на початку тижня, що я почала вишивати. Потім в мене були невеличкі зміни без змоги до вас вийти у відео, тому я буду вставляти фотографії робіт, які, як вони виглядали до цього.
Зараз ви бачите е, мій білий символ щастя від Абрис Арту. На ньому я додала з моменту минулого звіту п'ятсот шістдесят одну бісеринку. Я дуже-дуже щаслива нарешті, що я оцей кутик закрила. Тобто от в цьому моменті в мене вже все пір'ячко вишите. Так, я вам трошечки підсовую. Камера стоїть від мене далекувасто, тому я маю надію, чесно кажучи, що я там все правильно вам знімаю. Буду зазирати періодично і перевіряти. От. Тож, вони просуваються, дуже класно просуваються. Та, вишивати ще їх достатньо. Я все ж таки ось тут не змогла довишивати, не встигла оцей листочок довишивати, ну, а потім буду йти потрошку вниз. От. Так що трошечки він просунувся, уже рада, уже є невеличке вимальовування і гарний вигляд загалом. Так, тут ви зараз бачите затишну ніч від Нова Слобода. На ній я додала зовсім трошки, тут триста дев'яносто п'ять з половиною по марафону. Зараз вже вишито на цій роботі сім цілих двадцять шість сотих відсотка. А, я не ставлю її в термінове відшиття, як ви вже можете зрозуміти. Але теж вона потрошечку, потрошечку просувається. Вишито на цій роботі вже дві тисячі вісімсот вісімдесят дев'ять хрестиків. Ні, тут не тільки хрестики, тут і бекстіч. Тож по марафону. Ще залишається тридцять шість тисяч вісімсот вісімдесят два з половиною. Мені здається, що це, мабуть, в мене зараз сама найбільша робота, яка є. От, е, трош, трошки дошила ось тут дерево і хотіла побачити, чи правильно я розмістила роботу по відношенню до цього центру, бо коли я дивилася і хотіла починати від центру, в мене трошки не сходилося питання отут з напливанням на місяць. Я вже потім передивлялася, зрівнювала з прев'ю, ось воно. І все ж таки вирішила вишивати так, як намальовано на прев'ю, трошки отут заходили ці гілочки. Навіть зараз дивлюся, і то не зовсім так, як намальовано на самому прев'ю. Тим не менш, я передивилася, чи влазить в мене повністю все, чи правильно в мене все виходить. Тут буде ще одна гілочка, але приблизно я вже прикидую, що ну, все більш-менш. Ось тут теж це вже кінець роботи. Тож, ага, Ось так, оце вже кінець, вища точка роботи. Тож я все правильно розмістила, на мій погляд, і будемо далі працювати. Мені подобається все. Супер! Нова Слобода, молодці, класні сюжети, класний варіант з тонованою основою. Все супер. От, будемо далі працювати над цією роботою. Тепер ви бачите мій замковий семплер. От. Додала я тут достатньо, я тут додала тисячу двісті вісімдесят шість з половиною. І нарешті я бачу на своїй роботі вже сорок відсотків, а точніше сорок з половиною відсоточків. От, е- так, вишито зараз на цій роботі вже чотирнадцять тисяч триста сімнадцять по марафону. І залишається двадцять одна тисяча тридцять дві з половиною по марафону. От. Закривала я цю гілочку потрошку, потрошку хочу позакривати максимально незручні для себе о, ділянки. Це верхній лівий кутик і отак от до сюди, до правого нижнього. Я казала, кажу і кожне відео про те, що я дуже не люблю вишивати зверху, дуже не люблю вишивати зліва. І максимально намагаюся позакривати пошвидше ті діляночки і спуститися донизу, щоб нікуди не тягнутися. Дуже не люблю нікуди тягнутися. В мене німіють руки, в мене німіють плечі. Може, як варіант, що просто треба трошки зсунути раму і зробити її вузенькою і не парити собі те, що не париться. Ну, вже так, як є. Так, тут в мене трошки не туди дивиться мій гарний магнітик. От, е, прибавляється, я вже казала про те, що тут закодоване моє побажання. Тож я думаю, що моє побажання на сорок відсотків вже виконується. Будемо далі дивитися, як воно просувається. Я вже здала цей колір в монополії, перейшла на наступний. Тож, поки що ця робота теж буде відпочивати. Вона додалася, вона трошки просунулася, і я вже дуже рада. У мене тут серйозно додалася оця рамочка. Ну, я думаю, що ви з фотографією зможете зрівняти і самі побачите, що я дошила серйозну кількість. А зараз буде те, що деякі з вас дуже-дуже сильно чекали.
Моя ялинка. Моя гарна, класна ялинка, яку я себе взяла в руки і навмисно, от я навіть зараз трошечки спущу, щоб я бачила чітко, що я вам показую те, що треба показувати, порозказую трошки, понаближую. Я себе взяла в руки і серйозно налаштувалася, що треба щось додати. Ви вже писали не один раз, що ой, ми бачимо ялинку, ой, де ж просування ялинки? Ось вони, ті просування. Я закрила верхній хар... хардангер. Господи, я ще трошки не прокинулася з денного сну. От. Я позакривала верхній хардангер. От. Я придумала оцей елемент тут в наступному ряді, використала ниточку етуаль. Я трошки поснімала ці етапи додаткові, які я тут вишивала. Думаю, що змонтую окремо якийсь там шортс і викладу його потім за нагоди. Ну, ем, отримала я масу задоволення, чесно кажучи. От намотала цей хардангер, та я витратила два дні, та я не маю ніякої зовсім геть статистики, а я дуже люблю цифри. Я дуже люблю цифри. Я так розумію, що я якось е, просуваюся, що я е, зростаю професійно, <laughs> скажімо так. Ну, не знаю, як це пояснити. Ну, коротше, коротше, якось ось так. От. Ну, це того вартувало. Це реально того вартувало. Я зараз не виходить трошки в мене. Як же ж так? Ось. Руку підставлю. Ось воно так вийшло класно з цими бісеринками. Петіт плюс... Ой, забула, як називається той бісер. Ліда, привіт тобі величезне. Ще раз велика тобі вдячність за цей такий подаруночок цього бісеру маленького, сіренького, срібненького. От. Тож він тепер прикрашає оцю, оцю красу. Наступне, я не знаю, не можу вам обіцяти нікому, що я ближчим часом її знову візьму у руки, але, але так як я б хотіла би, наприклад, мапу України від Верена дошити до Нового року, то так само хотілося б дошити цю роботу е, теж до Нового року, щоб навіть її встигли оформити. Е, Саша, тобі привіт. Е, Я вже з Сашею з Багетної спілкувалася, вона каже, що знає, як класно підкладати під хардангер в оформленні підложки, там, щоб все було гарненько, щоб все було чарівненько. Будемо щось видумувати, щоб вона прикрасила мій новий рік, хоч якось. От, е, тому, тому будемо просуватися. Треба буде додати ще, я тут так підозрюю, що я, може, використаю Blackwork. Якщо я не помиляюся і правильно все назвала, то, скоріш за все, що в якомусь із рядів ялинки я використаю Blackwork і думаю, що це буде ось ця райдужна ниточка. Вона мені так подобається, як вона вкладається в елементах. Може, як варіант, що нижній ряд хардангеру я оці блоки теж зроблю оцією ниточкою, бо щось я так якось її використовувала, використовувала і закинула. Але вона дуже крута, вона така прямо, ну, новорічна, як на мене, новорічна така нитка. От. Не знаю, треба буде потім пошукати, бо мені цю ниточку подарувала Наталочка Кутузакі, я їй дуже дуже-дуже велика їй вдячність, вона навряд чи дивиться, на жаль, але, але вона мені колись, як тільки я переїхала в Миколаїв, вона мені подарувала там деякі ниточки, які вона більше не використовує. І, чесно кажучи, я навіть не можу знайти цю ниточку в інтернеті, знову її придбати. Я вже розповідала про це, по-моєму. Ну, в мене є нові глядачі, і я думаю, що вони теж зацікавляться, що ж це за ниточка. А по факту я навіть не знаю, як вона нормально називається. Зараз дві секундочки. Ось вона. Ось ця ниточка. Якщо хтось, дівчатка, знають, чим можна замінити, чи є щось схоже, ось така нитка, вона як перле, ну правильно, як перле вісімка. От, вона дуже крутецька, вона дуже класно е- прикрашає роботи. Ну, ви самі бачите результат. Е, дівчата, напишете, дівчата, хлоп'ята, напишете мені, будь ласка, якщо хтось знає, де можна купити таку ниточку, ще раз. Ось, тут написано Made in Pakistan. Ну, я ж кажу, що може є е, в якихось е, інших ниточках більш популярних е, аналоги такі, такого фарбування, бо із ді ем сі я не бачила нічого такого. О. А, тож, якось ось так, короткий такий стислий звіт, насичений, яскравий. Я думаю, що всі порадувалися моїми просуваннями. Дякую величезне. Маю надію, що наступний звіт буде більш тривалий і Зможемо з вами більше поспілкуватися. Зараз я поспішаю, вибачайте, до зустрічі, тихих вам ночей і гарного сну!